Свій сотий день народження зустріла дев'ятого червня мешканка Горішніх Плавнів Марія Лисак. Міський голова Дмитро Биков завітав до довгожительки, аби привітати її з поважним ювілеєм.
Міський голова прийшов вас привітати.
Спасибо.
Давайте потисну вашу руку.
Спасибо.
Всього найкращого вам, здоров'я, миру, перемоги нам всім, душевної рівноваги.
Спасибо. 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 Спасибо.
А це дуже красивий букет.
Спасибо. Ой, спасибо.
Вітаю вас з ювілеєм.
Спасибо.
Тримайтесь, тримайтесь.
Спасибо.
І невеличкий сертифікат на десять тисяч гривень.
Спасибо. Ой, ой, хорошо.
Ювілярка подякувала міському голові за привітання і прояв уваги. Дмитро Биков поцікавився у Марії Галактіонівни, чи добре їй живеться і хто наразі нею опікується. Старенька відповіла.
Онучок мене обслуговував і годував, і, і все. І на роботу бігав, і мене обслуговував. Спасибо йому. А онучок оженився, та тепер його жіночка і всі їй допомагають.
Теплим словом Марія Лисак згадала ще одну свою помічницю Ларису, фахівчиню терцентру «Калина», яка допомагає старенькій у буденних справах.
І помиє, і поприбирає, і мене нагодує. Усе дуже допомагає. І Ларочка дуже хороша дитина.
У розмові із почесними гостями свого ювілею Марія Лисак пригадала різні періоди свого життя. Жінка стверджувала, що доля не була надто прихильною до неї. Народилася сьогоднішня ювілярка на хуторі Гречаний Гадяцького району Полтавської області. Стала п'ятою дитиною у багатодітній родині. Скрутно жила сім'я, тому ще маленькою Марійку забрала на виховання рідна сестра.
Я у батьків і не жила. Я жила все в сестри своєї. У сестри дітей не було, вона мене забрала, і я так у сестри жила. Бо я у батьків і не жила, поки дітки в мене стали. А дітей на, та синочка носила, іду на роботу, синочка несу до бабушки, погодує, вона його годує, іде, іду додому із роботи і його беру додому. А я у другому селі жила, не там, де батьки мої.
Старший син Марії Лисак Василь, який був на вихованні у діда з бабою, поки мати тяжко працювала в колгоспі, загинув під час проходження військової служби. Єдиною розрадою згорьованої жінки тоді став молодший на тринадцять років від Василя син Володимир. Саме Володимир перевіз свою матір у тодішній Комсомольськ. Сталося це тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. До шістдесяти дев'яти років жінка працювала прибиральницею на трикотажній фабриці. Лише потім пішла на заслужений відпочинок і переїхала в Салівку, де прожила майже до дев'яноста років. Потім онук Олександр взяв під опіку стареньку бабусю, адже на той час вже пішов у засвіти її син Володимир. Олександр пригадав, яким господарством опікувалася бабуся до свого переїзду в Горішні Плавні.
Ну це як вам було вісімдесят дев'ять год, то у вас, я пам'ятаю, як забирали з Саловки, було у вас тридцять утят, двадцять курей, коза, і вісімдесят дев'ять год бабушки, і сама города сімнадцять соток чи що там.
Да, да, було. І, і все. Да.
Так що оте, отаке розказуйте, хвастайтесь, що вам тут.
Да. А до цього у цьому, у колгоспі на буряках проробили все життя, так?
Да, на, да, на,
І зранку, зранку до ночі.
да, зранку до ночі. І ще й так робили. От робиш день, оце тільки прої-, поїсти. Не, не платили ж нічого, а тільки проживеш, ото продробиш день. А робили і рано, і допізно. У колгоспі то буряки, то, то кукуруза, то ну, все пололи.
Поцікавилися ми у Марії Лисак, у чому, на її думку, таємниця її довголіття і як дожити до ста років. Що треба робити, щоб довго жити?
Що треба робити?
Да.
<laughs> Більше робити, щоб довше жити. Ой, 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 Боже. Я ж робила до сімдесяти років і дожила до ста років.
Ювілярка у свій день народження надсилає щирі побажання усім мешканцям територіальної громади.
Щоб усі доживали до моїх годів, так як я, до ста років. Аби всі доживали. Дай Боже, і здоровенькі були, і хороші, і щасливі.
Спасибі.
Дай Боже всім.